Ми буквально сьогодні говорили з вашим колегою Олещуком. Він вважає, що удари по, ну, точніше, загрози, ну, по Польщі були удари фактично, а безпілотники Північній Європі – це, по-перше, розділення Європи на дві частини, південну та північну, тому що південна більш лояльна до Путіна. Вони ж кажуть, ні, ну навіть Макрон каже, не треба гроші забирати у Путіна, все окей, нормально, це що, цього робити не можна. А от примус Північної Європи оборонятися, це в тому числі тиск на Україну. Втім, є один такий момент, пане Володимире. Я добре пригадую з вами, також в студії говорили вже неодноразово, не в цій, іншій, ще до Вільнюського саміту НАТО, про створення нового оборонного союзу як альтернативу для України і альтернативу вступу до НАТО. Втім, Росія неодноразово наголошувала у своїх проектах мирних угод, що Україна не може бути членом жодного військово-політичного блоку, існуючого і майбутнього. От чи не зробив Путін помилку, що підштовхує сьогодні Європу до створення такого блоку, і яка його буде реакція, якщо, наприклад, він побачить, ну, формалізацію цього процесу, тому що, очевидно, практично він вже створюється. Але до формальності буквально один крок.
Я згоден, дійсно, я думаю, що Путін, і це вже не в перший раз, коли він хоче налякати Європу, примусити її до виконання своїх вимог, він отримує прям протилежний ефект.
Угу.
От коли він не хотів розширення НАТО на схід, починаючи війну проти України, він отримав прям протилежний ефект.
Угу.
Швеція і Фінляндія стали членами НАТО.
Так.
В даному випадку схожа ситуація. І про це, до речі, західні ЗМІ вже пишуть, що Путін, посилюючи, ескалюючи гібридну війну проти європейських країн НАТО, от тому що те, що відбувається, інциденти в Польщі, оці проникнення дронів, потім в повітряному просторі Естонії, ну і зараз те, що відбувається в цих північних країнах, зокрема в Копенгагені. Ну, це ж теж не випадково. Те, що навколо Копенгагена це було і райони поруч, ну це явна була демонстрація, що ми вас можемо дістати, ну демонстрація з боку Росії, ми вас можемо дістати в гібридній формі де завгодно, зокрема і там, де ви проводите свої саміти. Але це викликає у когось паніку, у когось величезне роздратування. Ага, ви нам погрожуєте, ви на нас тиснете, ну тоді нам треба об'єднуватись. Тобто це додатковий мотив, додатковий стимул і посилювати оборонні витрати, врешті-решт починати спільні оборонні зусилля, щоб протистояти російським загрозам.
Ага.
Не всі це будуть робити, да? Але я думаю, що стимулів і мотивів все ж таки щось вже конкретне робити, робити конкретні дії, посилювати протиповітряну оборону, посилювати засоби ППО на кордоні з Росією і Білорусією. Це вже частково відбувається, але цим треба займатися системно. Я схильний до того, що, скоріше за все, реакція на ці погрози з боку Росії, зокрема, от і реалізація ідеї оборонних альянсів, вона буде відбуватися в тих формах, які ми вже бачимо. От чому я згадую про цю коаліцію охочих, по-різному до неї можна ставитись, багато іронії є, багато критики, але в чому її перевага? От такого коаліційного підходу. До речі, зверну увагу, що ми це вже використовуємо, ну, не менш ніж 1,5 року, от такі коаліції. Коаліція дронів, коаліція артилерійських снарядів, коли група країн всередині НАТО і Європейського Союзу неформально об'єднуються і щось для нас роблять.
Мгм.
От данська ініціатива, чешська ініціатива, там ініціативи з боку балтійських країн. Отакі неформальні або напівформальні об'єднання, отакі коаліції.
А типу як росіяни, нас там нету, так?
Да, ні, ну не то, що в нас там нет. Просто в чому перевага цих коаліційних механізмів? Тут нема формальних бюрократичних процедур.
Мгм.
Все базується на спільних політичних інтересах і на спільних ситуативних, формальних і неформальних домовленостей.
Ну, так. Мгм.
Ну, вони все ж таки формалізуються, ці домовленості, але не в такій жорсткій формі, як в Європейському Союзі або в НАТО.
Мгм.
Не треба це ухвалювати відповідно всіх процедур, немає принципу консенсусу, немає принципу вето з боку окремих країн.
Мгм.
Хто хоче, об'єднуються, домовляються і рухаються далі, щось спільно роблять.
Мгм. Ну, так.
От я думаю, щось подібне буде поступово і всередині НАТО, і всередині Європейського Союзу. До речі, свого часу, коли обговорювали ще років 15-20 тому різні проекти реформування Європейського Союзу, виникнув такий цікавий термін – Європа різних швидкостей.
Мгм.
Коли, да, всередині Європи можуть бути більш інтегровані країни, ну, фактично на принципах федералізму.
Мгм. Так, я пам'ятаю, да, було таке.
Да, інші країни трохи менш інтегровані, але теж будуть дотримуватись спільних принципів. Ну і третя група, які, ну, не хочуть бути в рамках спільних правил Європейського Союзу, але хочуть все ж таки залишатися в Європейському Союзі, але, ну, скажімо так, з меншими правами, з меншими обов'язками, але й з меншими правами.
Мгм.
Цей проект не був реалізований, але ідея сама, вона вже виникла. І от я думаю, щось подібне буде в реалізації безпекових проєктів в Європі. Ті, хто готовий, хто буде здатний і схильний до об'єднання зусиль, зокрема от спільної політики щодо створення системи ППО, якоїсь інтегрованої системи ППО.
Мгм. Мгм.
Я думаю, що над цим почнуть працювати ті країни, які це розуміють. Північні країни, у них є свій інтерес, сусідні країни з Росією, Та сама Польща, Румунія, ну, поки відкрите питання по Угорщині і Словаччині, але там, де є відповідні ресурси, зокрема і американські ресурси, між іншим, їх можна використовувати за згоди США. Це поки питання відкрите. Але от ті, хто готовий, між собою домовляються, отримують неформальну згоду НАТО або Європейського Союзу, і жодне вето з боку Угорщини їм не заважає, тому що вони об'єднують власні ресурси, ресурси своїх країн. Вони не беруть гроші з загальної скарбниці або загальної кишені Європейського Союзу. От я вважаю, що це найбільш оптимальний вихід з нинішньої ситуації, тому що домовлятися про якісь спільні проекти в рамках Європейського Союзу, навіть НАТО, буде дуже і дуже важко, оскільки, на жаль, повної єдності немає. І невідомо, що ще буде далі. Тому от така диференціація всередині цих великих об'єднань, вона, я думаю, буде відбуватися. Ну і, відповідно, ми будемо співпрацювати з тими країнами, які будуть готові співпрацювати з нами. Зокрема, ППО, спільне ППО, взаємодія в системах ППО, обмін розвідувальними даними, використання систем раннього попередження, антидронових радарів, обмін технологіями.
Так. Мгм.
Я думаю, що тут теж будуть спільні проекти, вони вже насправді є з деякими країнами, коли для нас виробляють дрони на своїй території, іноді наші підприємства цим займаються на території країн-союзників.
Мгм.
Вже нам деякі країни, ну не в рамках Європейського Союзу, от та сама Великобританія надає далекобійні дрони. Тобто от така співпраця, я думаю, вона буде активно розвиватися, і це оптимальний вихід з нинішніх проблем і протиріч, зокрема всередині Європейського Союзу.
Мгм. Дуже позитивний прогноз, пане Володимире, я його розділяю.
Я розумію, але зазначу відразу, це не зараз, це поступово.
Ну, звичайно.
Ми зараз бачимо лише перші паростки таких ініціатив.
Мгм.
Ідеї є, є вже якийсь досвід, як це можна робити. А далі поступово, поступово, я думаю, це може формалізуватися. Головне, що є спільний інтерес. Наш інтерес є. Ми, до речі, як завжди, є рушійна сила.
Так.
Ми підштовхуємо. І плюс деякі наші партнери, які готові до...
Ну і навіть вороги підштовхують.
Да. Ну і Путін цьому, да, сприяє. Він своєю агресивністю, цією гібридною війною цьому теж сприяє. Він теж підштовхує до таких спільних зусиль.
Пане Володимире, я дуже дякую, бо справді потрібне було пояснення того, що відбувається, оскільки ситуація доволі невизначена, що стосовно саме європейської позиції, і Трампа не визначена, і ми намагаємося тут, ну, знайти своє місце, бо загрози дуже великі.
Да.
А от я, ну, вірю в те, я хочу вірити, я вірю в те, що саме так воно буде, тому що так складаються обставини. Путін дійсно, от ви правильно зауважили, він же ж коли починав широкомасштабне вторгнення, розраховував на абсолютно інше. Я єдине на завершення додам, я мало мав оптимізму стосовно мобілізації сил НАТО для стримання на східних кордонах можливих агресій. Ступінь перекидання і військових, і техніки, і систем ППО до Польщі, країн Балтії показує, що ні, вони сьогодні здатні. Але інший формат за участі України нам важливіший. Пане
Саме так, да. Тому, да, головне над цим працювати. Зараз, да, не ті, можна хейтити, можна критикувати, але у європейців зараз стає все більше мотивації і розуміння того, що тут треба щось робити. Робити будуть не всі, але головне, щоб починали врешті-решт щось робити.
Так. Це дуже хороша новина, дуже хороший аналіз, але, звісно, поки що він не формалізований, друзі, він не має остаточного завершення, а візит Зеленського до Копенгагена в цій частині справді важливий. За цим слідкуємо, буду вас оперативно інформувати, все це буде детально обговорювати з паном Володимиром також, тому не забудьте підписатися, коментувати і побачимось. Дякую вам.
На все добре.